Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми продовжуємо бавитися South Park The Stick of Truth, Патик істини і бла-бла-бла. Погнали! Отож, в попередній серії ми тут почали битися і, коротше... Шнель.
That doesn't sound good.
Ой-ой. Це гаряча вода, я так розумію, тому що вона занадто гаряче кипить. Ага, ну але я її можу відкрутити, хоча тут є й прохід інакший якийсь.
Your word is the command, my lord.
Ти до мене це говориш? Чувак, я тобі не мілорд. Йой, знизу якісь пацани. Е, ага. Це означає, що десь тут він щось має замутити, типа.
Your word is the command, my lord.
Бачу.
It's worth a try.
Тобто ти стрибнеш на нього?
Sparky! Here, boy!
Фу. <laughs> Оце шикарно зроблено. Та, мені сподобалось. Молодець. Так. Та тихо будьте там. Кислоту ми виключили, це вже добре. Але, крім того, давай йдемо сюди і звідси посяю ще разок. Упс. Ні, не вийшло. Але, е, пацани, пацан. Ага, ясно, і тут пернути треба файно. В правильну сторону. Супер! Ми перемогли, причому зовсім не напавши ні на кого. І це дуже круто, насправді. Тож перебігаємо туди.
Look at all that green gooey stuff.
Бачу, не рухай її навіть. Я думаю, що це дуже зла. Зла зелена хрінь. Тепер тікаємо сюди. Оберемо. Вау. Здається мені, що це буде суперкласна річ. Давайте глянемо. Ем, те, що у нас є зараз, додає тридцять броні, бонус до способностей і суперкласна атака. А тут п'ятнадцять броні. Ага. Коли атакуєш зомбі, маєш бонус. Хм. Е. Е. <laughs> Некромант з двох слів е, складене. Перше некро, яке означає мертвий, і романтик. <laughs> Мертвий романтик. Окей. Ні, ми все-таки лишимо те, що в мене є. Наразі. Мені здається, що воно краще, ну але... Вау! З якого біса воно... Ну...
Don't touch that green stuff.
Та поняв я, поняв, пацан, ти теж нічого не рухай. Так, а глянемо, що це. М-м, ну, не надто потрібно, але хай буде. Забираємо. Ха. Тут є два виходи, що робимо? Чекай, тут ще щось? Ясно, шок. Шок не круто. Тут є вихід наверх, де дійсно є вихід, і вихід не наверх. В бойлерну кімнату. Давай сюди зайдемо спочатку. Що за звуки? Блін, мені тупо страшно аж стає. Раніше музика була така, типу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Де тут Чим Покемон? Я хочу Чим Покемона. <gasps> Щось я таке десь бачив. Опа. Мені треба медицинський спирт, щоб звідси щось забрати. Капець. І я де, де його маю знайти? Капець. Ха, дивіться. Всі крім Кайла. А, і Стена. Ну тоді все окей. Давайте вертаємося. М-м, ладно, йдемо на вихід, бо тут занадто страшно, я не хочу більше тут знаходитися. Все, вилазимо. І ми далі тут. А чому тут всі мертві?
Douchebag, if you're listening, I know you've been tricked, but I forgive you. Join me again, and together we'll rule the land as master and slave.
<laughs> Цікаво, цікаво. Так, грим є, ух ти, цікаво. Можемо взяти грим. Ми і так зараз без гриму. І поки що всі грими, які були, вони були не так собі, так собі точніше. Де воно є? Ага, во. А, як це мило. <laughs> Хай буде. Воно лахошно виглядає. Мені подобається, коли лахошно. Так, і глянемо, що у нас тут. У нас тут б'ються люди. Е, я вам ніяк не поможу? Пукнути можу? Стоп, можу таки. От, сюди же ж. Так, якийсь медальйон знайшов, але нічого толкового мені з цього не зробилося. Блін, а де взяти медицинський спирт? Гаразд, валимо тоді звідси.
They're here, get ready!
Так, проти нас уже тут б'є...
Hey, douchebag, how'd you like some flaming dog turd? Take cover!
Куда? Що? О боже, вони у нас какашками якимись.
This one's got your name on it.
Сюди, сюди, сюди.
Can't hide, douchebag.
Ага, ви нас не знайдете тепер звідси. Ми занадто заховані.
Hey, if we stand by that barricade, he might miss.
За якою барикадою? Що ти милиш? За цією стояти? Люди forever? <laughs> Ну, окей. Треба глянути, чи якісь предмети світяться. Я нічого не бачу, крім цієї штучки. Це можна зламати. Ну тут, значить, можна спуститися.
There he is! I've got plenty of dog poop, douchebag.
Ха.
You'll regret this, Butters. Uh,
Чорт, я горю. Тікаємо, коротше, звід... Не можу.
You humans are worthless, Butters. I hope I don't hit my own team.
Вертаємось наверх. Не можу.
You suck, Butters.
Клас. Гаразд, в мене є ідея. Доведеться пердіти. Мені здається.
You'll regret this, Butters. Look out below!
Я умер? Ну, шикарно просто. Здається мені, що той вогонь треба обійти і пернути ним.
They're here, get ready!
Хоча можна і зламати це.
Hey, douchebag, how'd you like some Flaming dog cover!
Take
Але тепер треба якось телепортнутися звідси.
You suck, Butters.
This one's got your name on it.
Так, все добре. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
You'll regret this, Butters.
Думаємо, думаємо, думаємо. Ти щось тоді говорив мені, розкажи ще раз. Ну, ну, ну. Давай я тут стану. І ти потрендиш. Ну, скажи щось. Капець. Він не хоче говорити. Хм, може ми шептуна пустимо?
<laughs> Somebody's baking brownies. <laughs> There
Так. Це нічого нам не дало. Ліземо вниз.
he is! I've got plenty of dog poop, douchebag.
Ну давай, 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 давай. Ніфіга.
Sick!
Ясно, треба, напевно, рьов дракона використати. Тільки я забув, як він там.
Stop cheating! <laughs>
You humans are worthless, Butters. A Wind Waker.
I hope I don't hit my own teeth.
Е, чому не використовую?
<laughs>
Так, стоп, стоп, стоп. Тут загорилося.
You suck, Butters.
Oh.
Все добре.
Nice work, dude.
Значить, так, як треба було зробити. А тепер битися.
Man.
Зараз. Почекай, бач, в мене тут ще важливий. Ех. Боже. Кайл. У мене до тебе питання.
Seriously, douchebag, get your ass on the catapult!
Та біжу, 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 біжу. Коротше, я тако зроблю. Е. Ні? Гаразд. І що, куди це?
Use your magic to open the front door.
Як я це маю? Ага, зрозумів, все, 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 вибачте, вибачте. Я тупий.
Sick, dude.
<laughs> Yeah.
Ясно. Цим не вийде, вонючарами, можливо. Є, шик, погнали.
Yes! Okay, now through the main door, before they can regroup!
Через передні, напевно. Чекай, я їх можу відкрити?
You take point, we'll rally behind you.
Ясно. Я? А чому я? Я не хочу вести нікого. Це занадто небезпечно. Я до такого не, готов... не готовий. Але хай буде, погнали.
Let...
Е, загрузка, там щось було сказано, сказано вже. Баттерс.
Well, if it isn't Cal's lapdog, the traitor douchebag.
Та ти що? Так, ба- зараз у нас немає більше кого під, під, до себе на підмогу покликати, але нічого страшного, ми, я так розумію, це п'ять разів треба вдарити, окей.
I think my mom did a pretty sweet job with my costume. You're straight tripping, son. No, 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 no.
Вже, вже добре. І тепер, а, здається, тут тільки один раз буде, ну гаразд. Все, тепер захистатись, захистятись. Ні-ні-ні. Оу, я ж міг захиститися, чого ж. Чого ти? Хм. Спробуємо відновитися. Так, Баттерс, ми тебе ще не покоцали до кінця, але нічого. На, йому моя труба поцимбала взагалі. Гаразд, вкуси його за яйце. Ого, в голову, в головешку. І... Здається, це зніме з нього купу броні. Це дуже добре.
Супер. Ми зняли йому майже двісті броні. О, ні. Є. Відбили. Причому ну, непогано. Так, давайте спробуємо. О, це шикарна штука, тільки треба швидесенько це нажимати. Треба згадати, як то. Так, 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 так і так. І все, бувай. Баттерса нема. Так мало зняло? Це значить масова атака більше, ніж така. Гаразд. Е, думаю, варто зараз. Тим більше, що в мене багато говна.
You mind if I update my status while we're waiting here?
Давай, давай, кидай. Так, вже трошечки буде нам бонус. І наразі я можу лише вдарити його. Що ви такі сильні, алло? Баттерс? Лови. Там пише, натисніть W. Я натиснув, і що? Чому воно не зреагувало ніяк?
You got somewhere you'd rather be?
Почекай, тобі треба сили. Ось такої. Так, а тепер можеш використати якийсь офігенський... Ну, май- майже. Ясно? Б'ємо. А, я вже протупив. Ясно. Взагалі не круто.
Feel my righteous fury!
О бог!
Ha! Nobody likes me.
That's what you get.
<laughs> Nobody likes me. Та нічого не парся.
Kinda feel bad about beating up Butters.
Одинадцятий рівень у нас. І тим часом у нас тут купа непотребу, який ми забираємо собі. Як завжди. Ну і щось з Баттерса, я думаю, випаде цікаве. Все-таки це <laughs> розовий молот Баттерса. Ех, мені шкода його. Получить два очка, фігня. Він гірший тим більше, ніж все, що, ніж те, що в мене є. Давайте глянемо поки що, що у нас тут. Ну так, він дійсно гірший, хоча він і електрику плюс п'ятдесят має, але в мене двісті п'ятдесят ікс. Коротше, то таке. У мене поки що прокачано. Хоча, якщо прокачати цей його предмет на плюс шістдесят, я навіть не знаю. В мене більше бонусів тут є. Суперсерйозний <laughs> предмет. Окей, хай буде. Тим більше нам треба прокачати здібності ці. Е, ось це краще прокачати зараз. Тут теж у нас є дещо. Хм, навіть не знаю, як це буде виглядати, але хай буде, попробуємо. Так. Тут наразі нічого зовсім. Ельфи мають померти. Хм. Йдемо наверх. Так, тут уже валяються люди. Тому, о, стоп. Нічого цікавого. Так само, sorry. Так, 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 так. Блін, тут знову командори якісь.
А чого ці люди між собою б'ються, чи що? Чи вони б'ють мого? Я ж нічого не врубався. Ку-ку.
Kill the humans!
Оцих? Ніби, чи що? Ладно, б'ємо їх. Ей, я ж всіх ніби побив. Що ви?
Ah, dude.
Остання атака.
I expected better.
Є. Я думав, остання атака Стена більше зніме, воно щось дуже дивно.
Dude, douchebag, this is gonna be so sweet when you double-cross Kyle at the last minute, huh? Am I right? High five.
<laughs> Шикарно.
Oh, this is probably the most exciting thing I've ever done.
Ага, на здоров'я, коротше. Так, я ж там щось взяв. Да, капюшон. Глянемо на капюшон, бо в мене давно на шапки не було ніякої. Так, тут у мене що? Є зараз п'ятнадцять броні, реген і п'ятнадцять відсотків більше урону. Угу. А тут п'ять. Якась фігня. Це все далі з зомбі зв'язано. Ну, а так як я зараз... Ей! Чимпоко? Єс. Це добре. Та хто там кричить, блін, задовбали. Це ти був? Ніфіга, це тут хтось. Я щось не поняв, вони що, лю- люди людей б'ють, чи що? Ах, доведеться допомагати. Оу, у мене нові два друга з'явилися, це супер, майже. Так, нам щось тут Кайл писав. Дуель між Токеном і Стеном сьогодні. Так, це вже пізно. Так, народ, нове правило, більше ніяких баталій в City Walk. Чуваки, що ви таке пишете? Ми ж зараз взагалі-то в школі. Ви щось таке пишете, ніби вас тут і немає, ніби це все мені сниться. <laughs> Так, в хлопчачий туалет? Нам сюди хіба? Мабуть, що сюди. Тобто не сюди, але треба зайти все одно.
Seriously, douchebag, you're breaking my balls here.
О. Але воно мені, в принципі, зараз не треба.
Dude, at least light a match.
А. Так. Я надіюсь, ми... Ага. Вау. Це хто так нагадив? Блін, тут що, нічого цікавого не буде? Алло. Капець. Все, я нахуліганив тут просто максимально. Це що, реально все, що можна було тут зробити? Та, капець. Раз, вилазимо звідси. Біжимо тоді далі. Так, тут наша орда вся. Ага, як скажете. А ми все одно зайдемо сюди поки що. Блін, здається, сюди і треба.
Back away from the desks, Wizard fat ass.
You're a traitor, douchebag. How could you?
Because he knows who the cool kids are. Go ahead and kick Cartman's ass, new kid.
I brought you into the game. I made friends with you before anybody else would.
He doesn't want to play with cheaters.
I understand the elves have clouded your mind. Fight it, new kid. Come back to the light. Attack Kyle.
What are you waiting for, dude?
Punch him right in his smug little lying face.
О, боже, ні!
Get him, new kid. It's not me you should be fighting, it's him. So pick a side.
Kick his ass, douchebag. I can't believe this is even a choice.
Я можу ні? Ага, от іменно. Я теж не, не можу повірити, що це так може бути, що мені доведеться вибирати, з ким битися.
Douchebag is a double agent, you dumb elves. He's been working for us all along. Right, right, douchebag?
<laughs> Звісно ж. Ви що, не знали? Вау, яка класна чарівна па...
You're too good a person to be working for Cartman.
Коротше, я все забираю.
Don't listen to them, douchebag. No, you aren't.
Так, я все забираю. Ем...
What are you waiting for? Kill the wizard.
Та блін, ніко... Стоп, я не поняв, я що взяв палку з собою тепер? Зоряна паличка якась. Вона що, реально краще? Ніж те, що в мене було? Ніфіга, воно гірше. Тому я вертаю назад те, що в мене було. А, і кого бити, блін?
You have a very interesting choice to make, douchebag.
Та я знаю, але вони мені сказали, що ви зчитерили, от іменно. Але так як декому не свербіло, точніше свербіло...
I know you'll make the right decision.
Свербіло написати мені ВКонтакті, заспойлерити, яка кінцівка гри, тому я знаю ж насправді, що не так. Та-та-та-та-та-та! А, ми ще не зайшли в цей кабінет. Ну і добре, що зайшли цього разу.
Oh, Lemmiwinks.
Що за Лімі Вінкс? <gasps> Щось я таке пам'ятаю. Він навіть є в Фейсбуку. Просто шикарно. Так. Вау! Оце я заберу з собою. Так. Я вдінусь зразу в цей ірокез шикарний. Правда, тут нічого не видно за моєю шапкою, але я буду знати, що я в ньому. Так. Коротше кажучи, я буду поступати зараз так, як я поступав би, якби мені не заспойлерили всю гру.
This is probably the most exciting thing I've ever done.
Fat Ass is in there with the stick.
Тому я йду далі.
Commander Douchebag, lead us to victory. Back away from the desks, Wizard Fat Ass. It's not me you should be fighting, it's him.
Oh, you motherfucker, I knew you were a fucking douchebag.
<laughs> You motherfucking, I knew you motherfucking douchebag.
That what we had together was real, douchebag.
Really? Так, і що ж, у нас найграндіозніша битва з найграндіознішим чуваком на планеті. Це Картман.
Why you gotta deny Christ, bruh?
Так, ну, а, а, я не знаю, що робити. Та я знаю, що ти сукін син. Давайте його трошки. Є! десять тисяч життів у нього, ну просто. Ой-ой. А я захистився. Хе-хе-хе. Так. Стоп, у нас є, крім того всього, магія. Не забувайте. О, а він і так уязвимий, так що поки що хай буде так от.
Вау, так, я думаю, що це Вася смішно. Давайте щось придумаємо таке серйозніше. Засипемо його порошком. І хай засинає. тисячу п'ятсот зняло. Що так багато?
Cutest?
Ага, звісно.
There's only one Grand Wizard of the K K K.
Я тримаю захист, тримаю захист.
Не криюте, пацани. І відлетів. Просто шикарний бій був.
The evil wizard has been defeated. Great job, new kid. Goth kids, take the stick from inside his desk. Victory is ours!
Hey, wait a minute. Our desks don't have insides.
What?
Desks at this school just have tabletops.
But Twitter said that...
Look over here. This desk has writing on it.
Check my locker.
Whose desk is that?
That's... That's Clyde's desk.
О, ні, це Клайд! Motherfucker, це ж...
Greetings, humans and drow elves of Sauron.
<laughs>
Clyde!
Клайд!
He took the stick.
Він гівно!
While you've all been busy fighting amongst yourselves, I have built a kingdom beyond your comprehension. I prayed for a way to destroy you all, and the solution came crashing down from the heavens.
Oh no, it's more of that green stuff.
Ага, вот именно.
What I have found, I shall raise an army of the dead.
Зразу нашивка виросла.
I shall raise an entire army of darkness and kill the earth! Clyde, but why? I banished him to be lost in space and time, and now he's all Fools, I control the stick and the future of the earth.
Mm-hmm, вот именно.
Clyde, do you want a sandwich?
Not now, Dad. I'm making a Ruler of Darkness video. Whoever controls the stick controls the universe. And my first deed is that I hereby denounce the human and the elf kingdoms and strip both kings of all their power. <laughs>
Капець.
Motherfucker!
Motherfucker!
Oh, hello, boys.
Can we speak to Clyde, please?
Oh, Clyde's out playing in the backyard with his little friends.
З своїми друзями? Це якимись зомбі? О, ні. Йоханий бабай, оце ж він заб... замок замотив.
Come and get it, losers! <laughs> You can't do that, Clyde! You're lost in time and space! No, I'm not. Yeah, you are, asshole! Army of Darkness, defend the fortress!
Ого. Ні, а це не зомбі, до речі, це просто діти поки що. Жесть, ну у нього і армія. Що?
Craig?
Крейг?
You're on my side! You don't have authority anymore. The keeper of the stick said so.
This can't be happening.
God damn it, I have fucking authority!
Жесть.
Sorry, warriors and wizards. I'd love to invite you into my Fortress of Darkness, but I'm afraid you're too late. Too late? What do you mean we're too late?
There you are, Butters. Do you know what time it is, mister? It is way past your bedtime.
Ясно.
Oh, shit,
Занадто пізно, типу, пора спати.
Get it!
Ha ha ha
Clyde, it's past your bedtime.
Okay, coming, Dad.
Ха! Окей, йду спати, тат. Жесть. Просто шикарнючо. І так, всі... Ви зрозуміли, коротше, е, був ніхто не прав... не неправий. Я став за сторону Кайла, тому що Кайл получив звістку про те, що насправді Картмен вкрав е- і заховав себе в парті. Але в парті неможливо було заховати нічого. Тому і Кайла, і, і коротше, і Картмен, і Клей, коротше, всі вони були нормально праві. Я би хотів ще в цій серії сьогодні виконати одне останнє завдання. Це сходити до Ісуса. Як би це богохульному не звучало, звісно. Вау. Це ще що за вибух? Чия це Вася хата? А, це ясно, ясно. Та-та-та, це таверна, яку ми нечайно розірвали на куски. <laughs> Так, ну біжимо, біжимо тим часом. Нам треба добратися до... Я тут, здається, не був. Що за переще? Та ні, таки був. Чи не був? Гаразд, ми мусимо бігти. Нам треба добігти аж до... Аж туди. Дивіться, вночі ніко... Ого, навіть ніхто мене не підкине. Значить, я вручну маю бігти. Чи в ножну? Вибачте.
There you are! We've been looking all over for you.
Е-е-е! Стій! Стій! За мною, блін, батьки біжуть. А-а-а! Жесть!
There you are! We've been looking all over for you. You are grounded, mister. You march right on home and go to sleep.
Капець. Та я біг додому.
Now I want you to go to bed and think about what you've done.
Добре. Капець. Що ж, нам не вийшло <laughs> знайти Ісуса в цій серії, але знайдемо його в наступній серії, тому що казали, що він шикарна підмога. І за один день можна використати тільки по одній підмозі від кожного користувача. А так як в нас, здається, вся гра заключається з трьох чи чотирьох днів, а вже два дня пройшло, то в мене є як мінімум ще два дня. Тому треба буде його знайти. Ну, а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі на каналі в наступній серії. Бувайте! <laughs>